Багаті багатіють, а бідні бідніють. Система, де домінує приватна власність. Створювати бізнес і в загальному будувати своє життя так, як вони забажають. І створюється великий соціальний розрив, погані умови, низькі зарплати і тому подібне. Платяться податки і дотримуються правила. Перед тим, як почнемо, буду дуже вдячний, якщо поставиш вподобайку цьому відео і підпишешся на канал. Це дуже допоможе розвитку. Напевно, кожен із нас чув таку фразу, як «багаті багатіють, а бідні бідніють». Але що це таке, що за цим стоїть і, як то кажуть, з чим його їдять? Сьогодні хочу порозмовляти про капіталізм та його альтернативу, таку як соціальний капіталізм або скандинавську модель, тому що вона напряму стосується як і багатих, так і бідних. Що таке капіталізм? Капіталізм – це, по суті, система, де домінує приватна власність, конкуренція, свобода бізнесу і максимізація прибутку. З одного боку звучить класно, а з іншого боку не все так однозначно. Що хорошого? Люди мають свободу вибирати професії, створювати бізнес і в загальному будувати своє життя так, як вони забажають. Конкуренція зачасту рухає прогрес, тому що створюються нові технології, адаптуються старі технології і створюються нові ідеї і тому подібне. Є мотивація заробляти і працювати більше, і в загальному капіталістичні країни вони мають більш потужніші економіки. Але ціна за це не маленька. Соціальні нерівності, знову ж таки, багаті багатіють, бідні бідніють, і створюється великий соціальний розрив. Споживацтво, людям менш цікаві моральні цінності, а більш гроші, фінанси, вигода і тому подібне. Екологія. Зачасту підприємства знищують екологію за рахунок того, що вони хочуть збагатитися. І плюс експлуатація праці, погані умови, низькі зарплати і тому подібне. Я думаю, капіталізм багато дав що нам, нашому світу, але якщо його не контролювати, то, як і будь-яка система, він потерпить колапс або, простими словами кажучи, захлебнеться. І тут появляється Соціальний капіталізм, або, іншими словами, скандинавська модель. Суть скандинавської моделі така. Це, по суті, класичний капіталізм, але держава більше втручається в процеси для того, щоб зменшити нерівність між класами. Що ми маємо в результаті? Це високі податки для багатих і бізнесу, безкоштовна освіта і медицина, захист працівників, соціальні програми, допомоги, субсидії, пільги і найголовніше низька корупція та велика довіра до держави. Де це працює? В таких країнах, як Швеція, Фінляндія, Норвегія, Данія, одним словом, в скандинавських країнах. Тому що статистика говорить сама за себе. Високий рівень ВВП, високий рівень щастя, низький рівень безробіття. Соціальний капіталізм – це спроба знайти баланс. Бізнес не душиться, але й люди працюють. І в довгостроковій перспективі така система є більш витривалішою. Вона дає людям підтримку, створює здорове продуктивне суспільство і краще адаптується до змін. А класичний капіталізм не витримує дистанції, тому що зростає нерівність, економіку частіше трясуть кризи, і молодь, яка не бачить перспективи, бунтує або, як показує практика, просто виїжджає з тієї країни на пошуки кращого життя. Але є один нюанс. Така система працює там, де є гармонійне відношення між людьми та державою. Тобто платяться податки і дотримуються правила. А в нас, на жаль, все навпаки. Через менталітет вигода будь-якою ціною, скоріш за все, така система приживеться, але з дуже-дуже мінімальним відсотком. Який висновок цьому всьому? Так, скандинавську модель не можна взяти і скопіювати на будь-яку іншу країну. Але це не означає, що ми не можемо рухатись в тому напрямку, тому що зміни починаються з кожного з нас, з розуміння, з вибору, з цінностей. І якщо ми хочемо кращого життя для себе і для свого майбутнього покоління, то потрібно не просто критикувати систему, а шукати нові шляхи. Ще раз підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!